Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді лідер продажу, ціна, якість NISSAN QASHQAI 1.6 бензин 2011 року випуска. Купляли, приганяли автомобіль з Австрії, якраз класної, багатої країни, з жорсткими дорожніми законами. І автомобілі з Австрії дуже користуються попитом, так як максимально збережені. Перевага, ексклюзивність даного автомобіля, в якого немає конкурентів станом на сьогодні у продажу в Україні, це найменший абсолютно підтверджений пробіг 140 тисяч кілометрів. Пробіг беззаперечний. Автомобіль не битий, не фарбований, весь в оригінальному окрасі, в шикарному такому кольорі. Міняється він від освітлення, на вечір більш темніший стає. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має від слова абсолютно. Класна гума, зимова, покажу вам залишок протектор, вона як нова. Коциків, царапінок, м'ятін, корозії немає, не було і не буде. Цей автомобіль, до речі, дуже стійкий до корозії, кузов самого автомобіля, тому він користується попитом, так як немає таких слабких місць в порівнянні з конкурентами. Колір автомобіля просто топ. От я знімаю і мені подобається на нього дивитися. Дуже приємний колір в співвідношенні з темними дисками. Прям вони його доповнюють. Довершений проект називаю. Автомобіль тільки приїхав після детелінгу, зразу для вас у продаж. Покажу зблизька, показав загальну частину кузова. Царапін, м'ятин, пошкоджені по бамперу, по капоту немає, оптика вся рідна. Видно, що автомобіль автобанів, траси не бачив. Подивіться на протектор резини. Все скло оригінальне, Nissan. Ніяких зауважень просто немає. Кузов зеркало, ніяких пошкоджень немає. Від власника. Дивіться на стан автомобіля. Пройдемося толщинометром. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок, СТО, автоекспертів, діагностів, так як приганяємо дуже класні автомобілі. Пройдемося толщинометром. Автомобіль весь в оригінальному окрасі. Надаємо для перевірки толщинометри, маємо в наявності 3 штуки. Хто не бачить, тут точка. Все в районі 100 мікрон. Нічого по пошкодженнях немає.
Разом з вами було детально оглянуто автомобіль весь в оригінальному окрасі NISSAN QASHQAI 2011 року випуска, бензиновий 1.6 двигун, класне домашнє збережене авто. Розглянемо стан салону. Так, по салону нам будь-який спеціаліст каже, тут пробіг рідний, ручки не облізші, ручки не зацарапані, склопідйомники так же само, видно, що ними мало користувалися. Корозії, вздуття краски нічого немає, шкіряне кермо в оригінальному стані, не фарбоване, не перешите. Автоскладання дзеркал, коректор фар, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, сидіння в оригіналі, камера заднього огляду, панорама. Проблем тут немає, панорама, як то кажуть, щоб вона не тече, вона не може текти, так як вона не відкривна. Панорама чисто тут естетичний вигляд несе. Тому боятися її ніхто не треба. Задній ряд сидінь, так само без зауважень. Люблю я Кашкаї, так як ви їх дуже любите. На них найбільший попит зараз. За свої кошти автомобіль топ. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, працює кожна кнопочка по автомобілю. Тут у нас запаска, вона ні разу не доставалась. Подивіться, домкрат ні разу асфальта не бачив. Повний комплект по автомобілю присутній. Заводський. Оптика вся рідна. Він-код, дублюючі таблички. Все на місці, абсолютний оригінал. Автомобіль австрійський, 11 рік, сервісна книга вся. Дивіться, в 2018 році було 72 тисячі, в 2017 63 тисячі. І отак от пішла вся історія. Всі відмітки. В 2021 році було 98 тисяч. Так. Всі відмітки, що обмінялося по дилерам. В 2020 рік було 93 56. Ні, 78 в 2019 році. Це наступне ТО написано. В 2019 році 78 тисяч. Історія дуже потужна, підтверджена. Будь-які перевірки, СТО, автоподборщики, запрошуємо. Перевірка стану роботи двигуна 140 тисяч кілометрів. Магнітола справна. Так. Камера заднього огляду, все працює, клімат справний. Нагрузка пішла, компресор включився. Ручник тримає, подивіться на стан керма, шкіряне. Видно, що воно все в оригінальному стані. Панорама, панорама справна. Все працює.
Я не знаю, чи ви почуєте, як працює двигун, бо його єлі чути. Відчувається, що малий пробіг. Оптика вся рідна. Наклейки про обслуговування автомобіля, які збігаються з сервісною книгою. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось, безшумка не вигризена. Всі ущільнювачі, поролонові вставки, все на місці. Все збігається з роком виробництва. Антифріз G12 чистенький. Мотор прям шепче. Не димить, не троїть, не сапунить. Чистенький, ніяких потьоків по автомобілю немає. І так, сьогодні разом з вами детально було оглянуто народніший автомобіль NISSAN QASHQAI 1.6 бензиновий простий двигун. Користується попитом. Автомобіль з найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Абсолютний оригінальний стан. Нагадаю, що хороше авто коштує трошки дорожче поганого, тому таке авто дешево коштувати не може, так як аналогів на ринку станом на сьогодні у продажі немає по стану кузова та його найменшому пробігу. Класна комплектація, практичний автомобіль, дуже ліквідний, користується дуже великим попитом, це правильна інвестиція. Якщо вам сподобалось наше авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони дуже популярні в Україні через свою стійкість до корозії і класні комплектації. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, тому якщо вам це авто сподобалось, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку, працюємо по всій Україні. На огляді з вами був Женя, автомобіль розмитнений, сертифікований. Підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Чесне, перевірене, в класній комплектації з малими пробігами. До нових зустрічей з новими оглядами. Дуже достойний варіант, без аналогів.